Банкіри готові реструктуризувати валютні кредити за курсом 8 гривень за долар. Скористатися пропозицією дозволять лише тим позичальникам, чий борг на даний момент не перевищує 2,5 мільйони гривень. При цьому позики пропонують поділити на два типи – ті, що видавалися для придбання елітної нерухомості та для купівлі соціального житла. Загальна площа таких квартир не повинна бути більшою 60 квадратних метрів і 120 для будинків. Власники соціального житла погашатимуть кредити за курсом вдвічі меншим за нинішній.
Для остальных заемщиков, которых не под социальное жилье попадают, то им будет до 25% предусмотрена возможность прощения.
Виконати запропоноване банкіри готові лише у тому разі, якщо їх звільнять від сплати податків за операції з реструктуризації валютних кредитів. Представники держави фінансистам не перечать.
Мы можем пойти навстречу. И мы предлагали этот вопрос решать комплексно, это внести изменения в закон или в законе прописать, что это не касается тех банков, которые будут реструктуризировать.
Однак тандем банків і держави не до вподоби позичальникам. На реструктуризацію кредитів по 8 гривень за долар вони вже не згідні, мають свої умови.
Це курс на момент підписання із збереженням відсоткової ставки. Все, без варіантів.
А поки депутати та банкіри радяться, позичальники організовують новий мітинг. Наступного разу вони обіцяють прийти під адміністрацію президента.